3 серпня 2025, місто Рівне, Україна. Пропоную саджанці ялини сизої Conica. Це повільно зростаючий сорт, може вирощуватися навіть в кашпо та прикрашати весь рік ваше патіо. Може використовуватися як різдвяна ялиночка. Дуже повільненько зростає, має ідеальну форму геометричну. Хто не любить стригти, це для вас. Але останнім часом є тенденції саме до її стрижки. І ви знаєте, виходять дуже гарні екземпляри, як і спіральні, так і різних форм. Дуже чудово ця ялинка виглядає. Любить сонечко, прирости весняні і літні ось такі світленькі, такі вкриваються, як старша рослинка, прям така, як їжачком вкривається. Не росте високою, так що не займе багато місця. Пропозиція в мене в півлітрових горщиках, ось таких. Півлітровий горщик. Є різні. Є малесенькі зовсім, є трішки більшенькі. Ну, хто перший замовить, буде мати більший вибір. Також є в літрових горщиках трішки більші рослинки. Ось такі. Ось такі. Так що, якщо не хочете купувати щороку ялинку, а мати свою різдвяну, будь ласка, висаджуйте і будете мати таку красуню в себе. Звертайтесь на Viber, відсилаю новою поштою саджанці по всій території України. Всім гарних квітничків і хорошого настрою!